Змішуємо яєчний білок та цукор. Розмішуємо та відправляємо на водяну баню. Помішуючи, підігріваємо до повного розчинення цукру, а дізнатися про це можна, потерши білок між двома пальчиками. Ви не повинні відчувати крупинок цукру. Далі додаємо лимонну кислоту. Одразу збиваємо міксером на великій швидкості до стійких піків. Ще дана глазур безпечна, адже білки в ній проходять термічну обробку. А ще дана глазур ідеальна тим, що вона не тріскає та не липне. Дозняла відео наступного дня, щоб показати, яка глазур у використанні. Здається, далі слова всі зайві. Друзі, вітаємо вас зі святом Великодня! Бажаємо миру та благословення вам та вашій родині. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!